Доброго дня всім! Які ви гарні, позитивні, усміхнені, і це дуже тішить нас, педагогів. Дітки, скажіть мені, будь ласка, а що в нас відбувався оцей останній тиждень з понеділка по п'ятницю? Нагадайте мені. Тиждень початкової школи. І що ж ви робили в тому тижні початкової школи? Малювали, займалися фізичною культурою, були веселі перерви, були відкриті уроки і заходи. І за це я вам щиро дякую. Я дякую за вашу активність, за те, що ви сьогодні усміхнені, за те, що дякуємо Збройним силам за те, що дали нам можливість провести цей гарний, насичений початковий тиждень, тиждень початкової школи. Щиро вдячна всім педагогам, початківцям, які долучилися до проведення даного тижня початкової школи. Ви просто неперевершені. Ви зробили неможливо. Чому? Бо дітям це цікаво. Діти цього хочуть. Ви молодці, ви найкращі. Щиро дякую всім вчителям. І дякую також Тетяні Володимирівні за те, що творчо і гарно провела розминку на групі продовженого дня. Дякую, дітки, вам. Ви молодці. Без вас би ми не справилися. Дякуємо. А за вашу таку активну діяльність сьогодні підготували грамоти. Отож, передаю слово вчительці Ірині Павлівні Ільченко.
Нагороджується дипломом за активну участь у тижні початкової школи і прекрасно проведений урок з ЄДС «Вода чарівниця» учнів першого класу. Нагороджуються учні другого А класу за активну участь у проведенні тижня початкової школи та прекрасно проведене заняття з ЄДС «Подорож рідним містом». Нагороджуються учні другого Б класу за прекрасно проведене Подорож. Читання – це сила, це клас, воно об'єднує нас. Нагороджуються учні 3 А класу за прекрасно проведений квест «Садок вічливості». Нагороджуються учні 3 Б класу, які сьогодні цілий день працюють. Тематичний день в них такий: «Гарбуз – символ роду». Вітаємо! Вони працюють, ми їм передамо. Вони молодці. Нагороджуються учні 4 А класу за проведений майстер-клас і виготовлення патріотичної підвіски, а також проведений урок «Чарівні перетворення. Чому лікарі кажуть, що куріння вбиває». Вітаю! Нагороджуються учні 4 Б класу за прекрасно проведене свято книги. Нагороджуються учні групи продовженого дня, а також вчитель Тетяна Володимирівна, яка прекрасно провела веселі старти.
Ну що, дітки, я вам бажаю такої творчості, наснаги і в наступні всі тижні ще до закінчення першого семестру. Дякую, ви молодці, всі справилися. Бажаю вам мирного неба і спокійних вихідних. В понеділок зустрічаємося. Молодці, молодці! А тепер всі собі поаплодуємо. Молодці! На нас попереду чекають різдвяні свята, новорічні свята, тому сьогодні ось цей тиждень початкової школи хочемо завершити всім відомою колядкою.
А колядку зараз ми заспіваємо, Бог ся рождає.
Йосип старенький, колише дитятко, люля же люля й мале отрочатко. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, все смутно паситься, пастирі клячуть, коли Бога бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.